Тарас Григорович Шевченко, "Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти? Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: "Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось". А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась, і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю. Мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв? Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси отстригли, отстрижену накрили ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті й на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла. Зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквічались і почали звати лілею снігоцвітом, і я процвітати.
Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб я людей веселила, тих самих, що вбили, мене й матір, милосердний, святий Боже, милий. І заплакала Лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.